Всім привіт! З вами пан Сергій, канал Gravel Travel. І сьогодні у мене для вас чергова розпаковка з Аліекспрес. Планую переходити на дванадцять швидкостей і буду апгрейдити свій ем те бе велосипед Orbea Onna. Для цього замовив комплект трансмісії Shimano Deore X T. Тут у мене манетка і задній перемикач ем вісім сто. Також трохи пізніше має приїхати мені ще касета, ланцюг і барабан на мікросплайн, тому що в мене зараз на втулці задній барабан під ейч джі Hyperglide, а для того, щоб перейти на два швидкостей, потрібен барабан на мікросплайн. Ну, то добре, то все буде трохи пізніше. Сьогодні ми все це з вами розпакуємо, подивимось на технічні характеристики, подивимось поближче. На момент замовлення коштував цей комплект сімдесят шість доларів і доїхала посилочка до мене за п'ятнадцять днів. Ну, перед тим, як ми розпочнемо розпаковку, друзі, попрошу вас піс-, поставити вподобайку під цим відео, також підписуйтесь на мій канал, заходьте в соціальні мережі. Ну і тепер розпочнемо розпаковку. Друзі, ну і поки розпаковую цю коробочку, хочу сказати вам, чому я вирішив переходити на дванадцять швидкостей. Ви, мабуть, спитаєте, а чим мене не влаштовує трансмісія Shimano Deore на одинадцять швидкостей? Та, в принципі, всім вона мене влаштовує, і я би катався би собі, да й катався, якби не, знаєте, така жага до того, щоб спробувати щось новеньке, перейти на дванадцять швидкостей, подивитися, як працює трансмісія Deore X T, тому що, знаєте, я коли поставив собі гідравлічні гальма Shimano Deore X T, то я був дуже приємно здивований і, ну, мені ці гальма дуже подобаються. Я сподіваюся, що те ж саме відбудеться і з трансмісією на дванадцять швидкостей. Е, у нас, ви бачите, все поставляється з Аліекспрес, отак от все в пакетиках, в бумажках, E O M поставка, без фірмових коробок. Ну, то таке, то ладно, то коробки нам не так важливі. Так, ми бачимо, у нас перше це перемикач задній і манетка на дванадцять швидкостей. Все ось так запаковано. Але головне, що доїхало все цілим. Китайці, в принципі, нормально пакують. О! Ось, в принципі, друзі, ось такий комплект. Манетка плюс задній перемикач. І зараз ми давайте з вами все детально подивимось. Значить, давайте розпочнемо з манетки. Подивимось її поближче. Тут, я думаю, десь має бути у нас маркування. Значить, ес ел ем вісім сто, бачимо, що виробництво Японія. Тобто це оригінал. Значить, манетка у нас з кріпленням на хомуті, буває також з кріпленням під Ice Pack, це кріплення на гальмівну ручку тормоза.
Що ми бачимо? Я отут бачу одразу відмінності від Deore з п'ять тисяч сто. Тут є отакі гумові накладки на важелях перемикання. І це дуже має бути трошки комфортніше, скоріш за все. Тут має бути промисловий підшипник на важелях перемикання, і це нам каже про те, що механізм буде набагато надійнішим, ніж на молодших моделях. Давайте одразу подивимось, наскільки у нас перемикач закидує зірок. Раз, два, три, чотири. Тобто можна закинути одразу на чотири зірки. Це дуже прикольно, я думаю, дуже зручно. Якщо ми хочемо скинути на маленькі зірки, то натискаємо на себе одне перемикання, а від себе можна навіть і на два перемикання зробити. Тобто ось така конструкція манетки. Тут у нас тефлоновий тросик, налаштування тросика, мікропідлаштування, і тросик у нас от сюди заходить, якщо треба замінити, ну то ладно. Ось ця заглушечка, вона дістається. Ну, ось таким чином виглядає манетка. Така вона не повністю чорна, тут наче така, знаєте, срібляста, такий темно-темно-сірий колір. Ну і напис Deore X T. Ну, тобто вже в мене буде комплект Deore X T від Shimano. Тепер розглянемо детально задній перемикач Shimano Deore X T. Подивимось на маркування. Також у нас це Японія і лапа S G S. Моделька. Так, моделька тут не бачу, десь ось тут у нас має бути написано. Так, ось у нас маркування моделі R D M вісім тисяч сто. Ось так виглядає задній перемикач. В чому його переваги? По-перше, ну, звичайно, вага. По-друге, тут у нас є із особливостей є підлаштування Shadow Plus, внутрішній шестикутник. Тобто, якщо там у молодших моделей, починаючи там Deore, S L X, то там підлаштовується все це під кришкою. Треба знімати кришку і обгінну муфту ми підлаштовуємо вже там. Тут можна безпосередньо це зробити зовні. Тобто ці налаштування робляться для того, щоб ми могли Shadow Plus там підкрутити, там, щоб він був, був або м'якше, або жорсткіше. Зараз у нас він, от зараз він виключений, Shadow Plus. І от і зараз включений. От дивіться, я ну, майже дуже важко його розігнути. От. І ми можемо ось цей, оцю ступінь, оцю натяжіння Цієї обгінної муфти ми можемо підрегулювати ось тут, з цим шестикутником. Зараз я вам все це більш детально покажу. Так, для налаштування обгінної муфти нам знадобиться ключик на два міліметри. От, до речі, друзі, хочу порадити вам такий на Аліекспрес набір шестикутників. Користуюся, дуже-дуже зручний. Давайте розкрутимо і подивимось, як виглядає вся ця муфта. Я думаю, вам буде цікаво. І заодно подивимось, як вона налаштовується. Викрутили останній гвинтик. Тут у нас їх три штуки, як ви бачите, і знімаємо ось цю кришечку. Перше, що ми бачимо, звичайно, тут є вологозахист. Бачите, таке ущільнення е, з гумове. І ось ця обгінна муфта, ми можемо її або підкручувати, затискати ось таким чином, або послаблювати, відпускати. І все це от регулюється ось цим шестикутником на два. Тобто, якщо ми сильніше затягнемо, то у нас лапка буде жорсткіше ходити. Да? Якщо ми її відпустимо, відповідно, буде все це ходити м'якіше. Можу сказати, що я ніколи не користуюся цією функцією Shadow Plus і в цілому катаюся завжди з вимкненим цим режимом, тому що у мене такої сильної тряски немає, щоб там десь ланцюг спадав, чи якось його треба було фіксувати. Ну, от, щоб ви розуміли, ось ці налаштування виконуються ось таким чином. Тобто, якщо вам це треба, можете це робити. Захист від бруду пилу є під цією кришечкою. Ось таким чином. В принципі, всі ці налаштування, ось ця обгінна муфта, вона також є на перемикачі Deore п'ять тисяч сто, шість тисяч сто і також на сім тисяч сто. Все це є. Тож, все воно перекочувало також і сюди. Але тепер це налаштовується дуже простіше і зручніше. Ну і також ви бачите, що тут є ось така кришечка, вона з волого і пилозахистом. Має таке ущільнення. Давайте я вам поближче покажу. От. Тобто сюди нічого не буде потрапляти, якщо ви щільно все це закриєте. Ось така конструкція. Отже, з Shadow Plus ми розібралися. Перемикач підтримує максимальний діапазон касети з, з великою зіркою на п'ятдесят один зуб. Тут навіть є у нас налаштування по п'ятдесят першому зубу, але я думаю, що цей перемикач навіть потягне і п'ятдесят третю зірку, якщо захочете поставити щось більше. Ну, по налаштуванням у нас тут low-high під шестикутник, також B-tension от, налаштовується, ну то вже в процесі установки ми ставимо на велику зірку і дивимося, щоб зубці п'ятдесят першої зірки співпадали з цією рисочкою. Коли у нас все це співпадає, тоді перемикач у нас буде працювати чітко, без глюків. Перемикач виконаний з алюмінієвого сплаву, також тут присутній пластик, ну і ось ці Оськи паралелограму, вони, мабуть, тут стальні, скоріш за все. Давайте, у мене є магнітик, перевіримо. Так, сама лапа. Отут от ось підшипника сталь. Далі ось ці тут втулочки також стальні. Оськи. І болти от тут стальні. Так, да, магнітиця. Ну, ця лапа, вона, бачите, у нас алюмінієва. Магнітиця тільки до болтів. Ось цих болтів, да. Ну, в принципі. То ми потім з вами зважимо, трохи пізніше подивимося, яка вага. Ролики тут йдуть на промислових підшипниках, тринадцять зубців. Можемо одразу з вами розібрати, подивитися на ролики. До речі, до речі, давайте одразу подивимось, якщо вони на промах, то тут, дивіться, тут майже практично немає люфта. А це для дванадцятишвидкісної трансмісії, для ланцюга, це дуже критично, щоб не було люфта. Ну, взагалі немає люфта. Ну, це прям, це дуже чудово. Тому що на Shimano п'ятдесят один два нуль Deore перемикачі, то там трошки люфт присутній. Так, дістаю задній ролик. Тут вони однакові. В принципі, ми тільки достанемо нижній. Подивимось уважно. Так, на тринадцять зубців. Тут у нас ось маркування Shimano. Зараз доберемося до підшипників. Тобто такі кришечки, що їх дуже важко відкрити. Так, з іншого боку. Отже, бачимо ось такі промислові підшипники. Що у нас тут за маркування? Виробництво Таїланд і моделька ер сто сімдесят шість о ді. Тобто, дуже круто. Не якісь там втулки скользіння, а от такі справжні промислові підшипники. І це дуже круто. Супер! Я дуже задоволений, що тут все дуже зроблено якісно. Ставимо наш ролик назад і, в принципі, що можна тут ще по ньому сказати? По цьому перемикачу, в принципі, ми все подивилися. Тут ми бачимо, є фірмова шиманівська зелена смазочка. От, я думаю, що працювати він буде набагато приємніше, набагато краще, ніж п'ять тисяч сто. Але в цілому він дуже схожий на свого молодшого брата. Я думаю, що все буде класно і чудово. Підводка тросика. Ну і, в принципі, я думаю, що по характеристикам Все у нас класно і чудово. Отже, давайте тепер подивимось, скільки важать наші компоненти. Манетка сто тридцять п'ять грамів і задній перемикач двісті вісімдесят три грами. Ну що, друзі, ось такі компоненти сьогодні були у мене на розпаковці. Скоро отримаю все інше і буду встановлювати на велосипед. Я, в принципі, не сумніваюся, що все це буде працювати дуже гарно, буде приємно і вже хочу поскоріше все це затестити. Ну і прикол в тому, що касета буде у мене вже не одинадцять п'ятдесят один, а десять п'ятдесят один, трохи більше буде діапазон. Ну і, звичайно, додаткова дванадцята зірка, що буде трішечки цікавіше, я думаю, сподіваюся. Ну, то подивимось, звичайно, будуть якісь уже згодом відгуки після всього цього. Але ми ще з вами знімемо повністю велосипед. Я думаю, що зроблю третю частину про апгрейд ем те бешки. Посилання на цей комплект ви знайдете в описі до цього відео. Друзі, напишіть, будь ласка, в, в коментарях, хто з вас вже користувався цими компонентами. Цікаво почитати ваші відгуки. Ну, а на цьому буду з вами прощатися. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобаєчки, підписуйтесь на канал, заходьте у Telegram, Instagram, все буде в описі до цього відео. Ну, а ми з вами вже побачимося у наступних відео. З вами був, як завжди, пан Сергій. Гарного настрою, бережіть себе і всім пока!